Premiumbeat.com.
Друзі, у нас настала осінь і настав час готувати нашу землю, яку ми рихлили. Те, що ви бачили пару хвилин раніше. Ми зараз будемо її готувати, будемо дискувати і готувати під посадку персикового саду. Ну що, друзі, ось так воно у нас вийшло. Сподіваюся, що тепер дерева нам буде набагато легше посадити. Ну, і між деревами ще посадимо чесничок, щоб не втрачати зря рік-два. Всім найкращого!
Привіт! У нас сьогодні 16 листопада і видався сьогодні свободний день. Я хочу сьогодні взяти викопати ці персики. Зараз візьму, пообриваю листочки, щоб була менша площа іспарення, бо постараємося за сьогоднішній день їх всі посадити. У нас морозики вже пройшли, листочки опадають хорошо. Зараз будемо викопувати і садити їх на городі, який готовили. Зараз трошки вам процесу покажемо, як ми собі облегчаємо копку. Правда, тут вийде тільки з одної сторони нам взяти трактором прорихлити. Ну а з цієї сторони будемо брати лопату в руки і будемо копати. Ну що, вперед! Бруньки у нас остаються цілі, я акуратненько обриваю. І такого у нас ось видно, що у нас заклалася і квіткова брунька. Ну, ми весною будемо її всю виривати, бо нам удалять, бо нам потрібно сформувати ще за цей рік хороший скелет дерева. Ось теж видно, дивіться, які красиві. Ось великі, оце воно все цвіточна брунька. Ось якщо подивитися, крайня йде у нас цвіточна, а середня йде ростова. У нас тут такі сорти, як месембріне, Плейн Джим, Плейн Стар і Ice Peach. Ось дивіться, який красивий в нас скелет дерева получився. Ну, ми трошки переформуємо, мені потрібні оці тонші, так що я буду працювати з ними наступної весни. А ці нам доведеться трошки розкладати в боки, бо сильно вони звужені, а нам треба, щоб вони йшли так. Буду обрізати і буду заново переформувати дерева. Добренько, я ще заканчую це і заводю трактора і будемо хоч трошки собі облегчати.
Ось така в нас корнева система виходить. Ну, побачимо, доволі таки непогано. При тому, що викопується лопатою. Тут, тут. Ну, пробуй.
Цей?
Да, таку легенько. Десь, бо ось прививка. Щас. Ні, ще. Давай ще. Виходить, ні? Ні, ні, то не то. Все поки. 20-25 викопати тут. Далі зустрінемося, як будемо садити. Після викопки в нас десь пройшло півтори недільки. Ми на протязі 2 днів посадили. Не було часу знімати, бо на полі проводив рихлення. І ось я хочу вам показати, які нам вдалося виростити дерева за цей сезон літній. Ось вам приклад. Чаша майже сформована, якщо взяти ось нижні пагони. Ми їх весною візьмемо так, укоротимо, верхню уберу, ними поперепрививаю ті мигдалі, які в мене ще не привиті 9 рядків. Все у нас так видно рядочки. Тут туди наліво, якщо повернути, також є, але у нас там є ще висаджений миндаль, на якому привиті, приблизь туди далі. Це цей рядок у нас той ще персик, а туди далі. Візьмі лівіше. Воно є деревця там, на яких видно, які видно, це в нас гіркий миндаль, в якому внизу, якщо взяти ось по центру відео, Ось. Отут у нас йде прививочка. В наступному році ми їх зверху обріжемо і будемо вирощувати вже на місці отакі великі деревцята, як ось у нас ось тут спереду, на передньому плані. Ще одне, що ми зробимо в цьому році, візьмемо беушні мішки з-під картоплі і самі корні, не корні, а стовбурці, отут візьмемо, обв'язуємо. Обв'язуємо для того, щоб зайчики в нас не зробили каку. Все, всім пока. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде.